От як врятувати світ від екологічної катастрофи, розмірковували діти. Днями підбито підсумки екологічного проекту «День кіно-океану». В ньому взяли участь більше п'яти тисяч школярів сьомих-восьмих класів Дніпровського району Києва.
Маленька черепаха звершує свою велику мандрівку. Цей фільм про підводний світ і надихнув дітей взятись за написання екотворів. У свою чергу ідейні натхненники проекту створили екофото.
На этих фотографиях, если вы посмотрите, вы увидите, что здесь вот как раз маленькая черепашка, которая только-только родилась. Мы это фотографировали с Олесем во время нашего медового месяца. И решили как-то вот украсить этот зал вот этими фотографиями, которые как бы и поддерживают идею этого фильма.
Найемоційніші роздуми дітей показали, що вони не тільки розуміють необхідність кардинальних змін у ставленні людини до природи, а й пропонують свої шляхи.
Потрібно, щоб люди задумалися над тим, що вони роблять, і е, почали використовувати біопаливо.
Надо помогать природе, чтобы у нас были экологические контейнеры, в которых сортировался мусор.
Роботи учасників конкурсу спочатку оцінювали вчителі шкіл, згодом професійні літератори у двох номінаціях – за стилістику та грамотність і за кращу ідею.
Там девочка рассказывала о как бы история вся, весь ее рассказ шел от имени одной капли нефти, которая осталась на планете. Ну, как бы очень интересный, действительно, креатив такой.
Переможців нагородили сучасними цифровими носіями. А організатори проєкту сподіваються, що такий своєрідний екологічний «Оскар» надихне школярів до активної життєвої позиції.